Управління авіації поліції на воді проводить відпрацювання Київського водосховища в межах села е, Страхолісся, де були вилучені, вірні, не вилучені, а знайдені заборонені знаряддя лову, е, ятіря, в яких знаходяться раки. Е, на даний час е, знаряддя лову будуть знищені, порізані, а біоресурси рак усе буде випущено у живу природу для подальшого розмноження. Рак уже знаходиться доволі тривалий час. Бачимо, є і дохлі раки. Ну, скоріш за все, о, сомік попався, зараз ми його будемо відпускати.
Сомик. Два сомика маленьких.
Да, два маленьких сомика. Більш за все, це ятиря належать славнозвісному браконьєру окуню.
Друзі, всім привіт! Київське водосховище. Проїжджаємо в злачні міста. Ось тут база пана Окуня. Оуня. Люблю оуня ловить на эпушек. Господа браконьеры, находимся на Киевском водохранилище. Также наші люди зараз спостерігають на Кременчуцькому водосховищі, так же, як і на Канівському водосховищі, так же, як і у Черкасах, і у Полтаві, і у Кіровоградських водах там є наші люди, які спостерігають. І ось до вас наше звернення. У вас є ровно сутки з моменту виходу цього відоса прибрати своє говно із води. Прибрати його нахуй. Иначе, ну, йому піздець. Ну, якось так. Всього вам доброго. Щоб ви, сука, подавились.